Про книжку Пітера Тіля «Від нуля до одиниці» я чув не раз, але не надто звертав на неї увагу, бо вважав, що це буде прям типова водичка в стилі більшості сучасного нонфікшену, тим більше, якщо мова про стартапи. А даремно. Книжка виявилась доволі цікавою, я б сказав, навіть крутою. Тут немає готових формул, заготовок чи стратегій. Це швидше цікаві роздуми цікавої людини. Від популярної бізнес-літератури вона відрізняється тим, що успішний успіх вам автор точно продавати не буде. Більше того, Пітер Тіль не писав її навмисно. У її основі лежить курс лекцій, прочитаний ним у Стенфорді, який був старанно законспектований одним зі студентів. А коли він це опублікував онлайн, текст став надзвичайно популярним, і вже сам Пітер Тіль вирішив це впорядкувати і випустити повноцінне друковане видання. В процесі прочитання книжка поступово доносить до читача те, що відрізняє успішні стартапи від fail story, специфічний тип мислення і логіку дій їхніх засновників, надає інший погляд на, здавалося б, звичні речі і підштовхує до їх переосмислення. І в той же час тут немало сторінок присвячено тим речам, які не змінюються з часом. Адже ваше завдання як засновника фірми – це грамотно закласти основи. Неможливо побудувати велику компанію на перекошеному фундаменті, бо маленька людина вірить в удачу і сприятливий збіг обставин, а сильна людина вірить у причини і наслідки. Фокус тут не просто на бізнес як такий, а саме на стартапи. Багато важливих речей пояснюється по темі конкуренції і монополії. От мені сподобалося, як автор чітко доносить, що побудувати успішний і захищений бізнес потрібно знайти спосіб вийти за рамки звичної конкуренції усіх з усіма. Бо проблема в тому, що якщо на ринку постійно конкурують між собою багато гравців, це неодмінно призводить до зниження маржі. А якщо націнка мінімальна, це не дає бізнесу інвестувати в розвиток і створює ризики у випадку навіть мінімальних кризових ситуацій. В результаті надмірна конкуренція призводить до того, що ніхто нічого толком не заробляє. А ще тут багато цікавих історій життя тих, хто зараз є іконами технологічного світу. І є немало фактів, які ви навряд чи знали про ранній період становлення Facebook, PayPal та інших відомих компаній. Ця книжка вам зайде, якщо вам цікаво не просто копіювати відпрацьовані шаблони, а хотілося б створювати щось нове, бо саме тоді, коли ми робимо крок у невідомість і приносимо у цей світ щось таке, чого раніше не було, ми робимо крок від нуля до одиниці. Нагадаю, ви читаєте думки Пітера Тіля, мільярдера, засновника PayPal, інвестора SpaceX, Facebook і власника стартапу Palantir, який спеціалізується на аналітиці великих даних. Останній, до речі, своїми технологічними розробками зараз допомагає зе ес у, і його основними замовниками є американські спецслужби. Насправді мені е, важко дати на неї прямо однозначний відгук, тому що книжка хоч і легко читається, але явно непроста. Деякі її розділи є сенс перечитувати повторно, і через певний час там можна буде знову знайти для себе щось нове. І в той же час від нуля до одиниці це книжка явно не для всіх.
І я не буду рекомендувати читати її кожному, бо вона точно не підійде тим, хто хоче просто зрубати бабла і не зацікавлений у всяких там вищих матеріях, типу змінювати себе, світ навколо, стартапах і тому подібних речах. Але я точно можу рекомендувати її тим, хто хоче створювати щось нове, щось таке, що може змінити на краще не лише ваше життя, але й життя інших людей навколо. Я рекомендую цю книжку всім, хто хотів би в якийсь момент перейти від нуля до одиниці.